Обласний госпіталь інвалідів Великої вітчизняної війни – один з найкращих подібних закладів в Україні. Для пацієнтів, більшість з яких ветерани та інваліди війни, функціонує 6 відділень. Лікарня переповнена увесь рік.
Понад 600 операцій і оперативних втручань ми робимо за рік. Відділення в нас різної направленості з врахуванням тієї патології, яка є серед наших ветеранів. Госпіталь розрахований на 300 ліжок, але слід відмітити, що нас лікується значно більше норми.
Іван Антонович – учасник бойових дій, інвалід першої групи. У госпіталі він пацієнт постійний. Лікуватися сюди приїжджає вже в 14-те.
Серце болить, желудок болить, особливо ноги болять, ходити не можу. Тільки що тут в госпіталі, що безплатно, а так все платно. Як там лічитися в селі, то лучше вмерти.
Поліна Іванівна вже готується святкувати День Перемоги. Вона приїхала до лікарні з Ярмолинецького району. Жінці 86 років. В госпіталі почувається як вдома.
Я дуже погано почувалася. Сюди от вже я тут поступила другий день. Я вже хоч з паличкою перейду. Я б таким лікарям, то б я б їм тройну зарплату платила.
Найчастіше колишні фронтовики скаржаться на серцеві хвороби, розповідають у госпіталі. Ліків для пацієнтів вистачає, а от медобладнання вже давно застаріло. Допомогти взялася обласна влада. До Дня Перемоги госпіталю подарували багатоканальний електрокардіограф. Він лікуватиме хворих від серцевої недостатності.
Сьогодні кожне відділення потребує нового обладнання, таке, яке ми плануємо і завозимо в інші районні лікарні, і заплановано також тут оновити медичне обладнання. Сьогодні потрібно оновити самі палати, де перебувають наші ветерани, ліжковий фонд переглянути, тому що є тут також свої напрацювання.
А ще влада хоче причепурити фасад госпіталю і замінити тут всі вікна. Гроші на це шукатимуть в обласному бюджеті.
Якщо брати ліцеву сторону, то це треба 1 100 000 гривень для того, щоб утеплити передній фасад, а всього потрібно 3,5 мільйона. Ми думаємо, за декілька етапів проведемо утеплення всіх наружних стін, і воно дасть нам великий ефект для того, щоб ми зекономили кошти на покращення харчування.
На Хмельниччині ветеранам війни якісна і безкоштовна медицина є і буде доступною, обіцяють посадовці. Зі своїм минулорічним завданням – облаштуванням палат для таких пацієнтів у кожній райлікарні впоралися. Нині в медичних закладах області таких палат є вже більше сотні.
У нас є 973 ліжка по всіх обласних закладах і районах нашої, і по наших районах. В кожному лікувальному закладі існують такі палати з поліпшеними умовами. На кожну людину виділяється 39 гривень на медикаментозне забезпечення.
Вікторія Бакалець, Віктор Кривий, Подільська панорама.